До вашої уваги шикарний комплект з натурального азуриту. Азурит – це мінерал, що вражає своєю красою та глибиною відтінків. Його насичений синій колір походить від вмісту міді, яка під впливом окиснення утворює цей яскравий глибокий відтінок синього. Сині кольори в азуриті нагадують про чистоту небес і глибину океанів. Але це не все. Азурит може також мати зелені відтінки. Це вкраплення малахіту. З часом, коли камінь зазнає дії вологи і повітря, він частково перетворюється на малахіт, створюючи неймовірну природну суміш синіх і зелених вкраплень. Це поєднання кольорів робить азурит не тільки чарівним на вигляд, але й символічним. Він уособлює гармонію між стабільністю та змінами, між спокоєм і рухом. Азурит має потужні властивості. Він вважається каменем внутрішньої гармонії та духовного розвитку. Його синій колір заспокоює думки, допомагає зосередитися та пробуджує інтуїцію. Вважається, що цей мінерал здатен принести ясність розуму, допомогти вирішувати складні ситуації та приймати мудрі рішення. А тепер перейдемо до прикраси, що може стати вашим особистим джерелом енергії. Кольє з натурального азуриту має довжину п'ятдесят шість сантиметрів. Це елегантний і універсальний аксесуар. Головною прикрасою кольє є овальний конектор, який справді вражає. Він рясно усіяний фіанітами, які надають прикрасі сяйва та елегантності. Конектор оснащений підвісом у вигляді сонця, що також рясно усіяний фіанітами. Ця деталь додає прикрасі особливої унікальності. Ви можете носити кольє з підвісом для створення яскравого образу. Ось так. Або цю підвіску можна зняти, щоб підкреслити стриманість і елегантність. Підвіска легко знімається завдяки розжимному бейлу.
що дозволяє вам експериментувати зі стилями. Можна носити кольє як з підвісом, так і без нього. Експериментувати можна також із конектором. Його можна носити як попереду шийки, а також можна кольє трансформувати для більш стриманого стилю і носити застібкою позаду. На випадок, якщо взагалі хочеться прибрати вам сяйво фіанітів, застібки розкриваєте, знімаєте з однієї половинки конектор, розстібаєте іншу половинку, знімаєте ось цей овальний конектор і вашу прикрасу просто ось так закриваєте у замочок карабін. І у вас взагалі виходить стримане намисто з азуриту. Ідеальним доповненням до кольє є сережки. Швензи мають вигляд зменшеного сонечка, так як сам кулон. Це дозволяє створити цілісний образ даному комплекті. Сережки додадуть вашому вигляду витонченості та елегантності. Кожна сережка має дві пари намистин азуриту, нижня більш бірюзова, верхня більш синя, які між собою розділені розділювачем у вигляді хвильки. Самі швензи рясно усіяні фіанітами та мають зручну застібку. Важливо зазначу, що вся фурнітура в цьому комплекті є родованою, гіпоалергенною від фірми Milano Lux. Родій не лише забезпечує довговічність прикрас, але й надає їм особливого блиску та захищає від подразнень шкіри. Даний комплект з азуриту – це не просто прикраса. Це ваша можливість змінювати образ відповідно до настрою, почуватися впевненою та вишуканою у будь-якій ситуації. Напишіть, будь ласка, коментар, а як вам сподобався цей комплект?